На вашу думку, президент не підписує закон про підвищення податків, бо <clears throat> ще е, є якийсь шанс на якісь зміни, чи просто не вистачає робочого часу?
Ні, мені здається, що непідписання обґрунтовується більш суттєвими питаннями, чим не вистачає часу. Оскільки ми всі добре пам'ятаємо, як після прийняття закону в цілому поспіхом розглядались блокуючі постанови, і, очевидно, вже текст був до вечора підписаний головною, головою Верховної Ради. Такий важкий текст, тобто все готувалося з колес, що називається. Що зараз відбувається? Я, на мою думку, от просто є декілька причин, і я про це говорила з першого дня після спрямування президенту цього проекту закону. Він, як гарант Конституції, має накласти вето на цей проект закону, тому що частина норм в ньому антиконституційні. Тому це перше. І той спротив всіх бізнесових груп, від самих маленьких до великих, очевидно, можливо, став йому відомим. І на чому він ґрунтується також. Це я хотіла би, можливо, так думати. Але є ще і друге питання, яке не менш важливе. Це заперечення щодо підняття ставки податку на прибуток для банків з ретроспективно з першого числа цього року до розміру п'ятдесят відсотків замість двадцяти п'яти, це також є проблемним питанням. Чому проблемним? Тому що ви пам'ятаєте, проти цього виступав і Національний банк, і Мінфін, а потім іще і думка ем ве еф також не була врахована. І отже, я так і думала, що певним чином розіграли народних депутатів від «Слуги народу» в залі, сказали їм, що буде це підвищення, а насправді потім в цій частині буде накладено вето. Тому що навіть ця сума збільшення надходжень, вона не закладена в державному бюджеті. Тобто ще один такий доказ того, що питання дуже підвисло в повітрі і немає на нього рішення кінцевого. Але те, що, наприклад, вчора я почула на робочій групі, голова комітету не обізнаний от в причинах непідписання, але він сказав, що, можливо, цей проект закону не буде підписаний. То не вето, а взагалі не буде підписаний. Але це не означає, що не буде підвищення податків. Абсолютно очевидно, що е, наразі йде обговорення по деяким напрямкам новим. Це підвищення ставки пе де ве, це і скасування спрощеної системи оподаткування або її зменшення до мінімуму, це повернення таки до військового збору, можливо, за виключенням банків. Тобто все це комплексно може статися одночасно і лягти на плечі бізнесу, хто б що не заперечував, ідеологія того, що Бізнес мало платить, а має заплатити більше, вона у владі нікуди не ділася. Про це говорять на всіх зараз майданчиках, про те, що війна, всі мають максимально платити. Інша думка навіть не обговорюється. А щодо оподаткування грального бізнесу, то відбувається наступне. Ніхто не говорить про підвищення ставки податку. Просто йде такий лайт-варіант обговорення, а що робити з лудоманією, бо цей проект закону саме доопрацьовується зараз. А що буде, якщо насправді колись запрацює система онлайн-моніторингу, то, можливо, ми надамо більш справедливе зменшення доходів для оподаткування е, організаторів азартних ігор. Все, тобто все до точності навпаки. Не те, що ми маємо е, більш жорсткіше віднестись взагалі до організації цього процесу і збільшити податки, а навпаки, а як би це зробити, щоб їм було простіше і, на їх погляд, справедливіше.
Пані Ніно, є ще одна проблема, яка стоїть зараз перед бізнесом. Європейська бізнес-асоціація попросила вчора Кабінет міністрів автоматично продовжувати дію чинних бронювань ще на два місяці, бо зараз вона стоїть на паузі. Як гадаєте, чи підуть на зустріч українському бізнесу, чи тут так серйозно взялись, що до п'ятнадцятого листопада з місця питання не сунеться?
Мені здається, що це буде великою проблемою, якщо з місця питання не сунеться. Тут треба насправді зараз продовжити бронювання і потім все-таки розібратися в причинах, чому президент надав таке доручення провести аудит. А очевидно, просочилася якась інформація про те, що знову хтось зловживає цими нормами. То хто зловживає? Тут же перелік підприємств дуже обмежений. Це насправді критично визначені Кабінетом міністрів підприємства. Тобто мені здається, що автоматизація цього процесу через Дію трошки покращила і полегшила можливість бронювання, тобто нібито процес покращувався. Що відбулося? Який витік інформації? Чи е, насправді вразила та велика кількість чоловіків, е, які підлягають мобілізації, які є заброньованими? Про це, ну, справді, можливо, і не можна так в ефірі говорити про ті всі нюанси, але очевидно, що є якась інформація, яка дуже насторожила і зараз вимагає перевірки.
Ніно Петрівно, ще одне питання. Не підписаний поки законопроект про підвищення податків, але ви самі кажете, що це все йде в тій тенденції, щоб бізнес платив більше. За оцінками експертів економічних, якщо будуть такі зміни ухвалені і підписані президентом, це ще збільшить тінізацію заробітних плат на, на десять відсотків мінімум, і це буде сягати десь половини, п'ятдесят відсотків від всього ринку. Наскільки це буде катастрофічним для економіки держави України, коли тінізація зарплат буде до п'ятдесяти відсотків?
Зрозумієте, тінізація зарплат, вона потягне зменшення і інших показників по надходженням до бюджету і до пенсійного фонду. Той же єдиний соціальний внесок зменшиться перерахування е, бізнесом. Мені здається, що от всі, абсолютно всі асоціації відписалися щодо цього питання, що ні в якому разі, будь ласка, не збільшуйте навантаження на оплату праці. І на це не зреагувала влада. Вони думають, що якимось чином вдасться проскочити, і бізнес, ну, типу, не має морального права реагувати саме тим, що переводити на другу форму оплату праці там, частково чи повністю. І про те, що от на всіх зустрічах, на всіх майданчиках, які зараз відбуваються там, де присутні представники влади, які формують цю політику, чомусь не приз-, не приводять конкретні приклади конкретних підприємств, де, які, які працюють на межі рентабельності, для того, щоб конкретними прикладами довести, що ось це підприємство чи ціла галузь не зможуть працювати, вони будуть вимушені шукати різні варіанти. І мені здається, чи, якщо, чим активніше буде зараз бізнес конкретно говорити про ці проблеми, можливо, зміниться ситуація. А так ні, коли на всіх форумах, на всіх площадках збираються і тільки чують, що декларує влада, і дуже обережно роблять їм зауваження, так не вибудовується отой супротив, який має дати результат. Треба бути активнішим і доводити свою точку зору.
Почула вас, Ніна Петрівна. Спасибі, що вийшли в ефір і поділилися експертними думками. До наступних зустрічей. Ніна Южаніна, народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність», була з нами на прямому зв'язку.